Всім привіт! Сьогодні трансляція на тему сни та швидке засипання. Звісно, що якщо людина гарно виспалась, тоді в неї висока продуктивність і жити таким чином можна набагато радісніше і отримувати задоволення від кожної миті життя, що, по суті, є чи не найважливішим для проживання нашого життя на цій землі. По-перше, хочу сказати, що чим вищий у вас рівень, ну і звісно, що чим сильніша у вас нервова система, тим легше вам буде заснути. Тобто, чим здоровішим ви є, по суті, у всіх сенсах цього слова, тим легше ви засинаєте. Ну, тобто ви робите абсолютно все, що сприяє підвищенню рівню особистих частот, ну, в тому числі ведете здоровий спосіб життя, не вживаєте ніяких наркотичних цигарок, ну і не вживаєте ніяких кофеїновмісних речовин, напоїв, продуктів, ну або в своєму раціоні. А особливо в найближчий час перед сном. Ну, це, я думаю, що більш-менш розумні люди і так розуміють, бо, по суті, стимуляторами психічної діяльності.
Також потрібно розуміти, що температурний режим тіла повинен бути перед сном звичайним. Тобто потрібно утримуватись від того, щоб приймати гарячі ванни, душі. Ну, краще вже, якщо це буде прохолодний душ, бо якщо температура тіла по причині приймання вами теплого гарячого душу там, чи ванни підвищена, то тоді ви не зможете заснути до того часу з великою вірогідністю, поки температурний режим тіла нормалізується. Процес засипання повинен бути, то ви рахуєте від 100 до 0 для того, щоб перейти до стану альфа в рівномірному режимі, в рівномірному монотонному режимі. І в той же час ви контролюєте, щоб у вас всі частини тіла були розслаблені. Тобто, де ви відчуваєте трошки напруження, там акцентовано розслабляєте. Ну і рахуєте від 100 до 0 в монотонному режимі, ну, приблизно там по секунді один рахунок. І слідкуйте за розслабленням абсолютно всіх частин вашого тіла. Ну, навіть язика і розслаблений обличчя. І як ви дорахували до нуля і ще не заснули, хоча ви можете заснути вже в процесі відліку, то виконуйте медитацію на світло та звук. Тобто ви контролюєте, щоб у вас були думки тільки про це, тобто про світло, яке ви бачите внутрішнє своє, і звук, який ви відчуваєте, свій біологічний звук. Ну і всі інші думки ви ігноруєте абсолютно, якщо вони навіть намагаються приходити вам в свідомість, то ви їх абсолютно ігноруєте, ви їх ніяк не обдумуєте, а просто думаєте, помічаєте внутрішнє світло і слухаєте внутрішній звук. І таким чином ви заснете. Також важливо додати, що сни, ну або взагалі сам процес сну, він пов'язаний із життям. Тобто він є необхідною умовою для життя. І якщо у вас по рівню більше життя, тобто вищий рівень особистих частот, і якщо у вас відсутні в підсвідомості якісь кластери інформації, що пов'язані зі смертю, тоді ви легко заснете. Якщо вони там є, тоді вони будуть впливати на вас таким чином, що ви не зможете заснути. Ну або це буде суттєво ускладнено. Тому в доповнення до того, що я на початку сказав, обов'язково слідкуйте, щоб ви перед сном не дивились ніяких новин там з кримінальними хроніками там, чи з якимись новинами з війни, там, чи, ну, коротше, щоб там не було ніяких сцен насилля, ніякої негативної інформації, щоб не було нічого пов'язане зі смертю. Ну, також, щоб ви не грали в комп'ютерні ігри, не спілкувались на ці теми, тобто, щоб не було ніякого негативу, щоб взагалі все, що стосується якоїсь агресії і таке інше, щоб воно було абсолютно відсутнє в вашому інформаційному просторі. Бо, як я вже сказав, воно суттєво заважає процесу засипання.
Тобто підсвідомість все сприймає, що ви бачите, чуєте, відчуваєте в якості команди. Якщо ви бачите щось хороше, чуєте, відчуваєте, то воно буде підсвідомістю продубльоване, ну і примножене, можливо. Якщо це хороше, то воно буде продубльовано, примножене таким чином, що ви будете добре себе почувати, ви будете добре висипатись, і, скажімо, цей процес буде таким регулярним і систематичним. Або навпаки, якщо у людини негатив в житті, якщо вона там звикла дивитись якісь бойовики, там, фільми жахів, новини з негативним змістом, там, чи грати в відповідні комп'ютерні ігри, там, то, звісно, що вона буде тоді погано спати. Ну і, звісно, що спілкування з людьми відповідними повинно бути, з гармонійними, позитивними, доброзичливими, якщо ви хочете добре спати. Щоб не було у вас якихось в вашому колі спілкування занегативлених людей, які вам стрес дають. Ну, от, якщо ви врахуєте ці всі мої рекомендації, то ви будете засипати швидко і спати добре, висипатись. Звісно, що бажано лягати спати не пізніше, ніж після 23 години, ну а в ідеалі з 19 до 21. І просипатись за 1,5 години до сходу сонця. Ну, приблизно, скажімо так, за 1,5 години до сходу сонця без всяких будильників. Ну, по суті, це все. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Ну і до зв'язку. До наступних зустрічей.